Курортна навігація. Державіаслужба затвердила напрямки літніх польотів для вітчизняних перевізників аж до 26 жовтня. На період відпусток українці зможуть дістатися чартерними рейсами до головних аеропортів Туреччини – Анталії, Бодрума та Даламана, повідомляють «Вєсті». Також авіакомпанії отримали дозволи на регулярні рейси до Європи – в іспанську Барселону та кіпрську Ларнаку. Можна буде літати і до Йорданії, і Тунісу. Українці відмовляються відпочивати у Криму. Торік півострів відвідали понад 4,5 мільйони відпочивальників. Переважна більшість з них зараз шукає альтернативні напрямки. Через зниження купівельної спроможності перевагу віддають українським курортам, зокрема на Одещині, Херсонщині та в Приазов'ї.
Якщо ми кажемо про інфраструктуру, то вони не програють, в більшості своїй вони не програють Криму. Ці міста, ці курорти мають дуже велику можливість залучити до себе додаткові потоки туристичні.
Вже зараз курортний сезон у Криму називають провальним. Такий висновок роблять в Укрпрофоздоровниці, виходячи із динаміки туристичного потоку на півострові на травневі свята.
На майские праздники по сравнению с прошлым годом было в среднем до 8% загрузки, так как в санатории «Украина» в прошлом году было 420 человек, в этом году было 24 человека. И также я могу навести примеры по всем санаториям. Меньше 10% была загрузка.
Чимало українських відпочивальників очікують цьогоріч в Одесі. Готелі та санаторії міста зможуть розмістити всіх охочих, впевнені представники місцевого турбізнесу.
К нам уже приехало большое количество людей как отдыхать, так и лечиться. Большое количество путевок уже выкуплено. Курортный сезон сейчас в самом разгаре.
Цьогоріч на українських курортах відпочине більше українців, кажуть фахівці, бо спад бронювання турів зафіксували по всіх країнах, до яких мандрували наші відпочивальники. Популярність виїзного туризму упала через девальвацію гривні.